Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді СУЗУКІ адрес В-125. В такому чудовому срібному кольорі. стану, по пластику. Зауважень немає. Царапинок ніде нічого немає взагалі. Так, увагу на гум. Як нова. Гума Тімсунь. В розмірі 100 на 90 на 10. Так, присутня бокова підніжка з датчиком вимкнення запалювання. Так, попередні гумі. Також кімсон, але вже в розмірі 90-90 на 10. Так, в них іде з заводу. Так, диск без виробітки. Це в дуже чудовому стані. Присутні два ключика. Так. По пробігу. У нас 4154 кілометра. Ручки не затерті. Замочок також. Маємо оригинальную сидушечку. гарний набор. Скутер работает идеально. Тут працює ідеально. Ближнє дальнє світло. Поворотнички. Все-все працює. Сігнал! Так що, друзі, кому подобається така техніка, дзвоніть, замовляйте, так як у нас вже настала весна, пора, пора пересідати на таку чудову японську техніку.